Купуйте те, що порадує не лише вас, а й вашу сім'ю, родину. Пам'ятайте, що це всіх об'єднає, можливо, тут навіть буде якесь примирення, воз'єднання. Нічого не бійтеся. Я бачу тут дуже міцний зв'язок, міцну сім'ю, родину, міцне кохання, і все буде добре. Єдине, що ви маєте розуміти, зараз якась подія, тобто оця покупка, можливо, зараз якась оця подія, якась оця ситуація дуже сильно вас об'єднає, дасть можливість вам бути разом і вже автоматично зміцнить ваші стосунки. Таким бачу цей місяць для вас, мої дорогі глядачі. Вам бажаю всього хорошого. Пам'ятайте, що все буде добре тільки тоді, коли ви за це беретеся. Така порада основна і важлива для вас на серпень. Вдалого позитивного місяця вам, мирного неба над головою. Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей!